Геніально, я вже можу то сказати, в сороках дуже хорошу російську поетесу, так вона от мої вірш перекладе, то часом важко пізнати, але він хороший, бо він, бо вона свого <laughs> внесла туди теж щось хорошого, такого цікавого, розумієте? Ага, оце власне. Оце таке, так що такі різні є перекладачі. Я коли переклад читав Острозькій академії, то я не знав, що воно краще, коли так, щоб однозначно сказати. Тут уже так само, як кажуть, і, е, ну, значить, які, що читати, чи що найкраще. Е, ні, про що писати, каже. Та не важливо про що, важливо як, а ще важливо, хто написав. Як Ліна Васильівна написала роман оцей. Ну не була б це Ліна Васильівна, я покладу це, не знаю, чи я би його, щоб він би мав для мене такий магічний вплив. Є вже ім'я, розумієте, навіть не важливо про що, і навіть <laughs> не важливо як, <laughs> важливо хто на третьому місці, вже найважливіше. Так само от і переклади. Ну, але, але, але вже тепер хочеться кількість моїх книжок, двадцять вісім виданих, хочеться вже за Марксовим законом і Енгельсовим, щоб кількість переходила в якість. Я не хочу в Україні зараз видавати, практично взагалі не хочу видавати книжок. Є пропозиції, але не хочу їх видавати. Розумієте? Я вже хочу або видавати щось, от знову ж таки, тут можна вчитися і Ліна Васильівна не видає довгий час, але як видає, то це вже, розумієте, щось. А так мені якось виходило, що я видавав майже кожен рік по кілька і наукові книжки, і це. Тепер я хочу видавати якісно і на світових от таких от рівнях. Або зовсім не видавати. Я вже готовий теж до того. Це так, от, як підсумовуючи філософський. Рекламу цієї газети я вам вже робив, здається, так, поки Ігоря не було. Оце ж редактор нової літературної неділі.
Повторюю.
Е, та, неділя вже оце Ігор Вдовичин, я вас познайомлю, потім ми досліджували колись цю галицьку пресу. З ним разом в архівах сиділи, свою молодість потратили на ці всі старі архіви.
Це теж так гарно. Троє Ігорів сьогодні.
О, загадуйте
Так, так.
Е, так, у нього тут три музи є, там і щось, а тут, крім, крім того, ще є й три Ігори сьогодні.
бажання точно. Ось, то вийшла, то ми були от з...
Це нам повезе просто.
Та, звичайно.
Ми між трьома відразу.
Ось, е... вона заповідається на досить хороше таке свіже, нормальне видання. Знаючи потужності і амбіції в найкращому розумінні Ігорові, ось то він тут було на Волині свято Лесі, він, е, Леся Українка і Львів. Такий виступ гарний зробив дослідження.
Я думаю, Стригун вірші почне писати.
Тут про цю книжку. А що Стригун?
Григорій.
Ну, в редакції включений, значить, буде писати
А.
Ні, Григорій, тут е, річ у тім, що ми хочемо не літературне, а мистецтво газету.
вірші. Е, Сергій.
В тім числі там і про, і про театр, і так далі.
Ні, ну, голови спілок.
Ні, ну.
Є ще в Ігора в цій збірці, якщо можна, одна така поезія, яка називається «У скляній корчмі».
Ну, у нас ще є там, розпечатано. А, я її знаю.
На пам'ять знаєш.
Ага.
То він її прочитає. Бо сьогодні...
А може ти прочитаєш, а потім ні, так Але він...
Ні, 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 та я, навіщо ж? А потім, навіщо я?
Угу. Але ти ще щось одне, щось я хочу, щоб прочитав.
Е, ні, який би не був, який би не був там той, той, хто, той, хто потім, е, хто, чи, хто читає.
Оце во я хотів. Щоб ти прочитав. Я його теж, але ти його знаєш дуже добре.
Ага.
Проникливо прочитаєш.
Ну так ти от, бо ми в корчмі сидимо, і це трохи теж парадоксальне трошки, отам проходить потік якийсь такий, щось від...
Угу.
Зовсім не місце для поезії, чесно кажучи.
Ні, ні, не місце. Я люблю тихо, щоб було.
Хоч ми так, але у скляній корчмі, то, то будь
Це, мабуть, Павлюк один з перших у Львові таке,
В
ласка, це
да?
корчмі воно так і є.
моє замовлення таке, то ти, будь ласка.
Ну, це форум розповіли.
Добре, дякую, дякую. Бо я цей вірш теж один з тих, що я люблю.
Так я це ж, це я замовляю просто, якщо можна.
У мене ціла книжка виходила «Скляна корчма». Е, така. І в мене продовжується той цикл «Скляної корчми». І ті вірші, вони найбільше, е, ну, як сказати, вірші ж взагалі потрібні, коли дуже важко людині, коли або дуже добре, що так само дуже важко. Ось, як кажуть, дай вам Бог здоров'я, я придумав такий тост, щоб пережити те щастя, що вас чекає. Ось, ну це так само. Людина йде в корчму ж не від доброго життя часом, це вже. Ем, ось, і тому оці були вони практично всіх поетів світу, яких мені подобається, там і Рембо, і Аполлінера, і Єсеніна, Москві, Каба, Москва Кабацька, і всі, всі, всіх вони, це, можливо, такий золотий перетин поезії саме на цю тему вірші. Не про кохання, можливо, навіть поезія, а от саме от тема, тема такої надлому людського, коли саме потрібна релігія або поезія, як її замінник, яка претендує стати релігією. Ось, тому і Христос найбільший поет світу, тому що він зробив те, що сказав. Красиво. Ось, значить, це такий вірш. Північ тремка, у, у, у скляній корчі, просто в корчмі. Північ тремка, мов зіниці лиса. Осінь. Сиджу в корчмі. Куди ми йдемо? І де взялися? Такі сумні і самі. Пісня сучасна, якась ніяка, із брехунця димить, а ми розшифровуємо тайні знаки того, що над людьми. Світло сумне і парфумів запах в цій от корчмі старій, і поїзди, каже хтось, на запад, і журавлі вгорі. Свічка, сльози старого лося, капає на калган. Тим, що сидять тут, не раз довелося братися за наган. Шрами у них, татуйовки сині, бляді і мало слів. Що їм до віршів, до батьківщини, до журавлів? А може їм, саме їм сьогодні п'яна печаль болить? Церква бабуся, діти голодні і холості стволи, двері відкрилися віком гробу, ранок сивий, мов ртуть. Світ набирає Божу подобу, я, на... я вибираю путь.
Ну, І в дорогу, і в дорогу, і в путь з поезією.
То мене... Ось, ну, Григорій, мені дуже подобається, як, як, як ти читаєш, тому...
Відповідає сьогодення.
Ну, це чи що?
Я кажу, Ігоре, бачиш, відповідає сьогодення.
Ні, треба, треба. Да.
Ні, та хай йде.
То в мене... Ні, ще щось є трохи часу. Чого? Ми ж п'ятнадцять хвилин, ще можна поговорити, та й підемо в путь.
Так? Ну, ну думаєш. Кам'яна чи снігова?
Це от Лазірко понаписував ці назви, я не хотів вже з ним сваритися, вони не без назви.
Ні. Так, без назв. Зима. Горобина, мов краплі блискучої крові. Прилетять снігурі, склюють. Прийде жінка містична, скрасить мою безтолковість, з'явиться ціль і путь. Зліпимо з нею у лісі бабу смішну снігову свою, таку, як в степах кам'яна, яка з них вічніша у нашім раю, та, що більше сумна.
Ще це я собі згадав, хотів прочитати вдома такий вірш є у мене, він такий полісько. А, я ще хотів поліський якийсь, оце ж. А, Денисюку я хотів, у мене цілі такі є ще цикли. Поліська, оце, е, Волинсько-поліські, вовчі такі, ну, але щось таке, щоб вже небагато, а щось одне. Ну, вдома, може, він такий ліроепос. Я знов, чи ми знов тут є, душею і думками. Свята бабуся молиться землі, як очі небо, і сміється камінь, і дід лежить під берегом, як хліб. Вогонь помер, в очах відбитий місяць, наш Бог живе у церкві, як в тюрмі, мисливським рогом згадує Полісся, усе, що у галактик на умі. Дорога промінь в соснах поламалась, русява шишка впала в тінь свою, мов тиша бродить привид князя Мала. Я бачу, а сміятися боюсь, сліпа хатинка, скошений Чорнобиль, тоненький вітер, сни очеретів. А час іде, нічого час не робить, але ж погляньте, ліс осиротів, але ж почуйте мохом, як морозом заріс перун, і коні не іржуть. А час іде, жовтіють верболози, все людство спотикнулось об межу. Вагітних мало, весни не солодкі, ніхто себе не вміє обмануть. Діди весняно ходять на колодки, мовчати в душу, як в таїну. Через вогонь зростається залізо, через сльозу Ех, що через сльозу, тут рейки вже, а я все древнім лісом русалку залускочену несу. Дрімучий світ, і раптом добре, і легко, і світло так колиска, і крило. Ми всі ще біль, ми близько і далеко. Ми любим біль, нас довго не було. Таке щось поліське. Що, ще щось прочитати?
Таке, е, от дивися, скільки ти книг написав? двадцять вісім?
Ні, видав, написав і видав, це ж різні речі.
Видав, так. От тобі, е, в тебе нема такого відчуття, що вже, от, можливо, десь, що ти вже все от, вичерпався?
Ні, є відчуття, що етап один завершився.
Тому що може бути самоповтор уже, само...
О, Лариса Іванівна прийшла. Заходьте сюди, Лариса.
Ну, Ігор
Дуже приємно. Дуже приємно. Не чекав вас тут зустріти. Лариса Іванівна Крушельницька.
Так, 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 так.
Хто не знає. Ой, заходьте, бо ми вже й завершуємо. А десь отут сядьте, може.
А ви за лондонським часом прийшли
Так, все, доброго
Дуже високо.
на да, за
здоров'я.
Дуже високо.
лондонським.
Ось підніматися.
Прочитай щось.
Але що ж, Лариса Іванівна, тепер треба прочитати вже для вас, бо ми вже завершувати збиралися, вже півтори години сидимо практично тут.
я хотіла вас бачити. Все.
Та дякую.
Ігор, Ігорчику, читай вірш на завершення.
Зараз кави десь поп'ємо тоді разом. Вірш якийсь, так, то я з пам'яті прочитаю.
Я це для, для, для пані Лариси спеціально.
Угу. Бо ми якраз оце ж.
Якби, як би.
То оцей же ж, мабуть, такий. Бо загалом поет пише на три теми. Це космос, кохання і батьківщина. Ну, бувають такі вірші мікси, що десь все разом воно, воно змішується так.
Смерть.
То, мабуть, з перцем?
Смерть. Смерть, смерть.
А, так, так, ну воно все, так, окрема тема. Ну це космос. Ось. То такий вірш нехай буде тоді, суспільний, з книжки «Україна в диму». Ось, це дуже приємно, Мотика, скульптор, мені оце позвонив, каже, бачив тебе, Іван Михайлович, там книжку дуже гарно в цьому, в остатній своїй нагнітання мороку про цю Україну в диму. Мою, ну там соціальна лірика, то я, може, ще прочитаю оцих один-два вірші з, із соціальної лірики, а на завершення, може, про кохання ще з один вірш. Ну, щоб так було ж не сумно якось. Тихо, дуже тихо в Україні, тільки серед ночі, де-не-де, то пісні прощально солов'їні, то зелене яблуко впаде, то шабельним сміхом озоветься предок із міжзоряних степів. Половецький кінь іще пасеться, руський відійшов чи відлетів, йде козак, Штани широкополі, йде козак, як довго йде козак. Може, тому, що йде поволі, тому і поволі, як сльоза. Все, що справжнє, в пісню заховає, все, що рідне, у пісні пісень, він не жне й не сіє, лиш блукає, ледве-ледве душу донесе, повз голів колгоспних, директорів, мерів, порохобних куркулів, заклинання імпортних моторів і мовчання дивних журавлів. Потім щось у ньому ніби вихор, наче бунт свяченої води. Тихо в Україні, дуже тихо, як завжди. Ну, і сумний вірш трохи. Ще тоді, мабуть, такий з улюблених, як казав Григорій, ті, що самі запам'ятовуються і приходять. І такий цикл у мене є «Українська провінція». Може, звідси, що на пам'ять прийшло. Українська провінція, одвічний сум за минулим, сивий, мов самогонка. Серце, мов яблуко, падає від стогонів і зітхань, рветься там, де загрубо, рветься не там, де тонко. Провінція – то не села, то там, де нема повстань. Але ж у клубах є танці, Шевченка портрет різьблений, і дві п'ятирічки штори непрані висять на грубому склі. Коли щось у світі стається, в хлопів позіхають гени, баби витрясають із значення хмари сумної тлі. Настане весілля чи похорон, немає кому затягувати, пісні тільки ті, що по радіо, любов, чужий серіал, місцева відьма Бантикова колись відмінниця, магнітофонна магія записала дихання матушки й батюшки, вийшов місцевий скандал. Баз- базари бездарно бренькають заморським добром і дебрями, нема ані шкури вовчої, ані чорноморських риб. Провінція, звідки їдуть найкращі жінки до Гондурасу чи Сербії, а зігнута шабля з хребта ну ніяк не росте догори. Знов Україна, край калини й ліні, волі край, неволі також край. Свиноїди, далі жовто-сині мармурові полиски Дніпра. Стогне свічка у келійній тиші, цвинтар, обіймаються хрести. Батьківщино, хто тебе сколише щастям несподівано простим? Полини й тумани, бабські сльози, даль солодка й зла, неначе смерть. Пісня в горлі, вічні передгрози, вічна віра, вічні не тепер.
Болі не окуплені, не білі, війн багато, а життя ж одне. Ось і знову половці набігли на лице красиве і сумне. Світом терно опадають зорі, зіткані зі щастя ворожінь. Україно, здрастуйте і sorry, жити лінь і помирати лінь. Дякую. Ну, може, щось, щось веселе таке, чи запитання якесь, не знаю. М?
Ніби веселе.
Ні. Веселе питання.
А, про кохання тоді. Може, Григорій ще щось.
Та, а ми ж вже багато прочитали.
Веселе питання.
Ні, ну ще в нас є п'ять хвилин.
Прочитай, прочитай про кохання. Да.
Та кохання треба...
Веселе тут вже анекдот.
Кохання треба робити, так би мовити. Ну що ж про нього? Хоча про кохання в мене ціла книжка виходила окремо, «Стихія».
О, то давай краще з книжки.
Любовна лірика. А ось колись виходила така, такий Комановський Микола, цікавий герой роману Оксани Забужко польових досліджень з українського сексу. Це він мене оформлював дві книжки. Насправді він дуже тонкий, тонка людина, тонка, лірична і талановита як художник. Ось. Але Оксану Забужко про ньому краще не згадувати. Оце єдине. То що, ще чи...
А десь той, ти тілом читала вірші мої.
А, хочеш прочитати? Я його знаю на пам'ять. А, а ти ще маленький.
Ну, читай, та читай його, читай.
Добре.
Да.
Ти тілом читай, не говори, а читай.
Ну це... То може ти тоді, ні?
Ні, давай, давай, читай.
Ти тілом читала вірші мої, тоненька, немов весна, ті, що від світу в жилах таїв, наче ковток вина. У божевільно блаженну ніч падала в прірву снів, бо відчувала, а може й ні, як я тебе
Хотів.
Хотів.
хотів. Бо там любив, а всі кажуть хотів.
Правильно.
Ну, хотів. Сонна, мов сонях, сонна, мов сонях, була мені в царстві душі десь там, де я для інших віддаленів за горизонту шрам. Там, де так холодно, аж аж аж, аж замерза вино, ми шепотітимемо, Отче наш, і закипить воно, ніжне й безумне, як і любов, задля якої був. Ти тілом читала знову і знов те, що я серцем чув. От, дякую.
І останню музику.
Остання муза. Так ти тоді прочитай, мені буде приємно.
Так, тоді вже да.
Угу.
Колодязна тоска, осінніше за осінь, от-от і сніг піде, легкий осінній біль. А ми, а ми, а ми, волосся у волоссі, Померли дев'ять раз і воскресли знову в бій. Оце і є життя, кругом дзвонарська бронза, оце і є наш світ, кохання і війна. А там, у тому, десь, а хто його, а хто зна, чи хтось пригорне так, чи хтось наллє вина. Осінній рай ріки, подякуємо світу, ще теплому гнізду, твоя рука моя. Я так ще не літав, так ще не пахли квіти у цих краях. А осінь, синь оця, завеснює, як юність, фатального у ній багато, як багать. Це хрещення вогнем, ці голоси отруйні, нам, чистим і тремким, чому б не політать?
Ну, зовсім, очевидно, на завершення, бо ми вже театрали знають, що більше ніж годину і двадцять хвилин вже що не
Так, то вже кода.
Так, це перед, переджита.
показую, вже втомлює. Але «Откровення» такий є вірш, він, очевидно, нас якось об'єднає тему загалом українців. Бо там він присвячений Тарасові Шевченку, він без пафосу, ніякого дві строфи, але якесь м, таке е, відкриття до мене тоді прийшло. От зараз Зборовська Ніла, царство їй небесне, померла, от вона в своїй статті колись мені звернула увагу, що це, виявляється, ну, таке поетичне було відкриття для неї, а потім е, там строф, рядок такий є один, ну ви зараз почуєте. І він, очевидно, оптимістичний, пояснює ситуацію нашу суспільно-політичну, а вже все інше, і кохання, і, і природа, це ж воно хоч не хоч, а, а ми ховаємося, тобто ховаємося від в природу і в кохання часом від того, що починали розмову на початку, що приємно, коли нас в світі бачать, але, на жаль, репрезентувати Україну набагато важче, ніж Францію у світі чи Німеччину, і набагато більше зусиль коштує. Так от вірш «Откровення» називається, присвячений Тарасові Григоровичу Шевченку. Спить зима на зеленім житі, а тебе забрав поїзд скорий. Ми не вміємо інакше жити, ми не хочемо співати в хорі, наче мрія колись, так совість в чорні ночі мені співає. Як знімають вінок терновий, це болючіше, ніж вдягають.
Так, давай.
Можливо, той розпад імперії нам так і важче, бо той вінок дуже вже ж приріс терновий до наших кровоносних судин і те саме.
Так.
Ну що, товариство, може ще в когось є якесь запитання на прощання?
Все.
Я до спілкування доступний будь-кому і те саме.
Дуже гарно. На, прощ... на прощання, Ігор, налий нам, і ми підемо покуримо.
Я ще Ларисі Іванівні книжечку якраз подарую.
То мої дезертири з бібліотеки повтікали, полетіли в свої території.
Мені... А, до речі, я хочу сказати, що мені найкращі, е, найкраща робота, одна з найкращих пір в моєму молодому тоді житті, це була робота в бібліотеці Стефаника в науково-дослідному центрі під керівництвом тоді директора Лариси Іванівни Крушельницької.
Ні, там вже Романюк вами керує.
Піш... Ні, ну він центром, а ви ж загалом бібліотекою і...
Там
Дякую дуже, дуже приємно.
я ще не вірю.
Так, я якраз підпишу це, що.
Ну ви обмінюйтесь, об- обмінюйтесь автографи, а ми аплодуємо Павлюкові.
Але пі... А, а ви принесли до неї. Дякую.
Так, і дякуємо за.
Ні, бо мені, мені зворушливо, що Лариса
Дякуємо.
І подякуємо йому за, за цей вечір, за цю годину.
Іванівна прийшла, ми давно не бачили.
І дай Боже натхнення, гараздів, писати, ще більше видавати.
Ігор, десь, десь треба, десь треба, десь треба випити.
Щось організує.
І все, чого він там прагне, з ближніх земель, з дальніх, щоби все, щоби все збулося.
Молодець, Юра, дуже гарно, дуже гарні вірші.
Дай Боже.
Так.
Завершити нашу.